Раді вас вітати в нашому виставковому залі «Місто Плитки». Хотіли б всіх наших підписників і глядачів е, звернути вам увагу, що ми маємо не лише плитку керамогранітну в асортименті, але ми маємо досить значний вибір сходинок е, керамогранітних і клінкерних. Як бачите, є сходинки тридцять на метр двадцять, є з фаскою, є з капіносами. Також є плитки, сходинка тридцять на шістдесят з фаскою. Ці всі кольори вони мають також бути з фаскою. А також у нас є ще досить значний вибір сходинок клінкерних тридцять на тридцять з капіносами та з фасками. Ми маємо один з найбільших вибірів сходинок не лише в Києві, але, мабуть, і в Україні. Тому приїжджайте до нас, нам є що вам показати і що вам вибрати.